Бім, бім, бімка.
Привіт, друзі! Дивіться, які класні розмальовки на нас сьогодні чекають! Гонщик з Спайдерменом! Скай з Кремезом на пляжі! І цуцики на мотоциклах!
А я вже підготував фломастери. Дивись до кінця, щоб нічого не пропустити. Там таке.
А поки ми не почали, став лайк і підписуйся на канал, щоб побачити ще більше класних розмальовок. Наприклад, Щенячий патруль і Сонік, Щенячий патруль і динозаври та інше.
Друзі, підписуйтесь, бо я дуже хочу розмалювати Соніка наступного разу.
Друзі, а почнемо ми з пригод Спайдермена і гонщика Щенячого патруля. Як думаєте, хто з них швидший? Я думаю, це Спайдермен. І почнемо саме з нього. Він у нас червоний і синій. Червоний red, синій blue. А тепер час для нашого поліцейського гонщика. Він у нас blue, синій, а значок yellow, жовтий. Наступна картинка – це Скай і Кремез на пляжі, де світить сонечко і дуже тепло. Як же хочеться повеселитись разом з ними, а ще вони ліплять замок з піску. Перше розмалюємо Скай, вона у нас pink, рожева, pink. Поїхали! Тепер розмалюємо міцного малюка Кремеза. Він у нас жовтий, yellow. А тепер час розмалювати парасольку. Зробимо її двох кольорів – темно-зелену та світло-зелену. Світло-зелений у нас буде light green, а темно-зелений dark green. Настав час розмалювати крутих цуциків на гіпершвидких мотоциклах. Гонщики Маршал люблять екстрим. І першим у нас буде гонщик. Він у нас blue, синій. Поїхали!
А тепер час розмалювати маршала, нашого сміливого пожежника. Він у нас червоний, red. Малята, сьогодні ми з вами намалювали стільки всього! Гонщика і Спайдермена, Скай і Кремеза на спекотному пляжі, а ще крутезних цуциків на мотобайках.
Вау, було класно! З нетерпінням чекаю нових розмальовок. Підписуйтесь і до зустрічі!